Житті. Що я хочу визнати Ісуса своїм Господом в своєму житті. До цього дійсно треба дійти. Це треба пережити в своєму житті, щоб визнати Ісуса Господом. Навіть сьогоднішня літургія, яку ми чули, перше читання, вражаюче про Авраама, його сина. Цю історію ми, ми чули багато разів, вже, можливо, навіть нас може й не дивувати. Але якщо задуматись, що відбувалося в житті Авраама, то це випробування особливе, але яке говорить про одне, про вірність Богові, про довіру Богові. І властиво, щоб визнати Ісуса своїм Господом, то мені особливо здається, що на початку треба довіритись Богові, довіритись Ісусові, довірити своє життя, бо властиве, як можна Ісуса визнати Господом, якщо я йому можу не довіряти? Приклад дає сам Авраам, да, так довіряє всліпу. Таке випробування, не знаю, чи ми змогли би таке пережити випробування, те, що він пережив, як він довірився Богові, коли стільки років чекав на сина, а Бог каже, візьми його на гору. А Авраам знав, що це буде, що жертва. Як от на Авраамові з цим погодитись? По-людськи це взагалі ну, не сходиться, немає ніяких рамок, да, і навіть важко зрозуміти, як можна так, що це за Бог, який говорить, візьми свого сина, віддай, віддай мені його назад. І ще в такий спосіб.
Ніжин подголов'я.
І це, власне, читання теж говорить про довіру тієї людини, яка жила вже багато тисяч років тому. І за цю вірність Авраам був нагороджений.
Отримав благословіння. Бог сказав: поблагословлю тобі і твоєму поколінню. І сьогодні ми задумуємося над, над тим, як, як, як сьогодні ми визнаємо чи можемо визнати Ісуса своїм Господом в своєму житті. То так я говорю, це довіра на початку. Довіритись Богові, можливо, навіть так, як Авраам. В Євангелії, в Новому Заповіті ми маємо багато прикладів, коли люди прагнули довіритись Ісусові, прагнули Його визнати своїм Господом. Таких випадків чи прикладів чимало, але особливими прикладами це були самі апостоли навіть, які пішли за Ісусом. Але ще до апостолів, скажімо, ну, були такі події, про які згадує отець Блахніцький, який був засновником теж руху «Світло життя», який говорить і про жертвування Ісуса в храмі, коли Марія з Йосифом принесли Ісуса до храму, щоб його жертвувати, то зустріли Симеона і Анну. Це ті люди, які, які визнали Ісуса Господом. Це були ті перші, властиво, які чекали, очікували. Знову ж таки, визнати Господа, це теж пов'язано якби з очікуванням, або ще іначе можна навіть сказати, що вони шукали. Вони чекали, але теж і шукали. І знайшли. Знайшли Господа, коли Марія з Йосифом принесли Ісуса до храму. В нашому житті це теж, властиво, може відбуватися, що ми можемо шукати Господа, що ми можемо на Нього чекати. Але далі, скажімо, приклад апостолів – це відображення теж і нашого життя, відображення життя кожної родини.
Бо це були прості люди. Кожен, так як ми чули, чи так як ми знаємо, що це були люди, які, скажімо, не відрізнялися або не займали якоїсь посади в суспільстві. Але Ісус їх кличе. Кличе за собою, але в цьому покликанні ще, скажімо, не було визнання Ісуса Господом. Тільки це наступило якби пізніше, коли апостоли досвідчували ну, присутності Ісуса Христа в своєму житті. Бо вони змагалися з різними труднощами, з такими, якими ми змагаємося. Це ті, власне, недосконалості, людські якісь е, проблеми, негаразди якісь, е, незрозуміння чогось. Ми теж можемо багато чого в своєму житті е, не розуміти. Не розуміти, е, як йти за Ісусом, не завжди, як виконати Його волю, теж не завжди розуміємо. Можемо переживати те саме, що апостоли, якусь конкуренцію між собою, якусь гординю, осудження, коли прагнемо бути вищими над іншими. Те все можемо переживати, що, скажімо, апостоли. Навіть може трапитись і відречення, а якась зрада, так як майже всі вони пережили в своєму житті. І те, що, що переживали апостоли, те, власне, їх провадило дійсно через такі події, щоб вони дозріли до цього, щоб вони дійсно могли сказати, що Ісус є їхнім Господом. А коли Ісус питає, за кого вважають мене люди. Говорили і за пророка, і Йоанна Хрестителя, ще за когось там. І Ісус навіть питає, за кого ви мене вважаєте. Да? І Петро тоді дає таке свідоцтво, що ти син Божий. Але чи це визнання було свідомим і на той момент таким щирим, і до кінця це визнання було таким добрим теж?
Бо після того визнання майже всі вони повтікали. То щось трапилось, чому визнають Ісуса Господом, а пізніше втікають. І на це був теж потрібний час, щоб вони ну, дійсно дозріли до цього, бо Ісус їм говорив і про те, що буде страждати, і про їхню зраду, нагадував їм це, хоча вони в це не вірили, не розуміли, що може бути так, бо малювали собі картину зовсім іншу. Але прийшов такий момент, коли Ісус питає Петра, да, і можна сказати всіх їх, якби на чолі Петра, чи ти мене любиш? Чи ти любиш мене і чи готовий ти піти за мною після зради? На що Петро, звичайно, відповідав тричі так: Господи, ти знаєш, що я тебе люблю, ти знаєш усе. І сьогодні е, Ісус питає вас кожного, да, чи ви любите мене? Бо визнання, визнання Ісуса Господом це не полягає тільки на те, що ми можемо сказати якусь заучену фразу з Євангелії, що да, це Син Божий, це Ісус, Божий Син, і це Месія, це для нас Бог. Це ми можемо повторювати багато разів. Але чи так насправді можемо сказати, що я люблю тебе, Боже? І в цьому моє визнання, що ти є для мене Господь. Ти є для мене всім. Так як пізніше апостоли теж і засвідчили своїм життям, що Ісус став для них усім, не зважаючи ні на що в житті. І сьогодні ви переживаєте це такий момент в своєму житті, коли за хвилину будете теж промовляти молитву, як визнання теж, і будете визнавати Ісуса Господом. Але в цій молитві нехай буде теж визнання любові до Ісуса Христа. Бо любов – це все. Це найважливіше в житті, і в житті вашому, властиве, має бути найважливіше. Бо любов, яка провадить до Бога, любов, яка об'єднує вас.
Любов, яка провадить до Євхаристії, служба Божа, да, на якій ми досвідчуємо Божої любові. Цю любов Ісус нам дає, коли ми Його споживаємо. І нехай ця служба Божа, яка для вас має дійсно запам'ятатися, коли ви свідомо разом, от, тримаючись навіть за руки, да, можете дійсно, так як на вінчанні, можна сказати, сказати один одному, але передусім Богові, що ви Його любите, що ви готові бути вірні Йому. І це є дуже важливе для вас, і, і ми сьогодні якби стаємо свідками того, що ви переживаєте, і нехай Ісус вам в цьому благословить. Нехай Він вас провадить, так як апостолів провадив, незважаючи на навіть їхні упадки чи якісь там слабкості, не залишив їх. І вас ніколи Він не залишає. Але без вірності, без довіри, без любові це властиве, ну неможливе. І тому нехай ці слова сьогодні для вас будуть, ну, такими особливими, коли ви дійсно скажете до Господа: Ти мій Господь, Ти мій цар, для мене Ти є цар, Ти є хтось найважливіший в моєму житті, за ким готовий йти крізь своє життя, вірності один одному, але вірності теж Богові. В часі кожної служби, в якій Ісус дає нам самого себе, щоб укріпити єдність, щоб укріпити і додати вам сили, щоб це визнання, воно не забулося, щоб це визнання не було, ну, таким пустим, бо можна багато говорити, і гарних слів можна говорити, але є слова, які дійсно мають велике значення в житті, і про які можна говорити Богові, але також і один одному. І нехай сьогоднішній день буде для вас таким наступним кроком в вашій теж такій формації, і спільноті, і парафії, і також в вашому житті подружньому, щоб це була наступна ступінь вашої такої досконалості, до якої ви доходите, далі продовжуєте і прагнете, щоб це прагнення у вас ніколи не зникло, щоб ви завжди прагнули Господа, того, кого визнаєте Господом. Амінь.
Богу подяка.